Південне зі світлом. Електропостачання відновили в місті на третю добу після шахедної атаки. Спочатку енергетики прогнозували, що ремонт триватиме близько п'яти днів. Працівникам ДТЕК вдалося відновити електропостачання восьмого березня. Роботи тривали цілодобово.
Завдяки такій злагодженій роботі наших комунальних служб і в першу чергу це працівників ДТЕКу, наших обласних керівників ДТЕКу, безпосередньо працівників, я за що їм дуже-дуже вдячний, вони працювали цілодобово, не виходячи, ну, скажімо, не, не покидаючи місце, де вони працювали. І нам вдалося забезпечити і водопостачання, і тепло буквально вже на другий день. Ми вручимо їм нагороди за те, що вони працювали. Вони працювали самовіддано. Такі ж точно проблеми в інших районах нашої області, скажімо, навіть в Одеському районі, де вже не ді... тиждень нема світла. Тиждень. А наші працівники зуміли відпрацювати буквально за добу. І на другу добу вони, вони говорили, що дадуть на слідуючий вечір, на восьме березня світло. Ну, дали, почало е, світло поступати е, другої години е, на слідуючий день. І до четвертої, з другої до четвертої подавалась електроенергія, і в четвертій годині ранку ми вже були повністю з електроенергією.
Користувалися попитом під час блекауту пункти незламності. Жителі масово приходили, аби зарядити свої гаджети та ліхтарі, а також скористатися інтернетом. Пункти незламності працювали з восьмої до двадцять третьої години. Матеріали до виходу в ефір телебачення громади готувало в одному з пунктів.
Намагаємося, щоб генератор працював цілодобово, коли це можливо. Тому що повинна бути ще перерва, ну, годину, щоб генератор у нас відпочивав. Намагаємося зробити так, щоб було зручно у нас в Олімпі. Поставили мікроволновку, чай, кофе, чайник. Тут можна розігріти їжу, а також, ну, побути і зарядити свої прилади. Ресурси дуже великі витрачаються, топливо працює, генератор працює, це топливо уходить. Ви ж самі розумієте, що зараз дуже багато коштів стоїть. Но ми розуміємо, що, ну, в такий час ми повинні надати людям все для того, щоб вони могли спокійно працювати тут у нас в Олімпії, тому що много, багато людей працюють в онлайні, а також діти, які зараз знаходяться, вони приходять своїми гаджетами.
Добре. Є де заряджатись, є де посидіти, умови якби є, можна.
Можно по, по- на, на улице побегать недалеко.
От подобається. Люди класні, чай, кофе. Е, Ну і так. Ну, в общем, Добре все.
У зв'язку з можливими ракетними та шахедними ударами важливо тримати свої гаджети та ліхтарі зарядженими. Це дозволить бути на зв'язку та оперативно отримувати інформацію.
Шевченківські дні в Південному. Громада десятого березня вшанувала Кобзаря з нагоди двісті одинадцятої річниці з дня його народження. Біля погруддя Тараса Григоровича зібралися творчі колективи, посадовці та жителі міста. Вокалісти й вокалістки підбадьорили присутніх життєстверджувальними композиціями.
Сьогодні виступали з піснею «Україна переможе». А, ну, взагалі вчили її давно і ну, багато заходів вже було, у яких ми її співали, але саме до цього дня готувалися дуже. А, багато було репетицій, багато повторювали, саундчеки. Є якась відповідальність просто гарно відспівати, дати номер, щоб людям сподобалось, щоб вони це запам'ятали, можливо, якось взяли до своїх сердець.
В громаді також відбувся конкурс читців «Співець українського слова». Під час мітингу озвучили, що цього року позмагалися сорок п'ять юних учасників і учасниць.
Всі територіальна громада приймала участь, це дитячі садочки, школи, будинки культури, і Сичавська, і Білярська до нас приїжджали. Ну, такий чималий конкурс був, тому що за перший очний у нас декілька років він проводився або онлайн, або взагалі відмінявся, так як війна, і ще навіть в карантинний період він проводився онлайн. А це перший рік, коли провели його очно. Що чудово, надію, що дітям сподобалося і себе показали, і на інших подивилися. Я знаю, що проводиться обласний, але він, здається, цього року буде онлайн. Не будуть збирати дітей, і ті, хто зайняли перші місця у нас, то вони можуть подати свої анкети для участі уже в обласному.
Наостанок заходу вшанування Тараса Шевченка відвідувачі поклали квіти до його пам'ятника.
В Південному відбувся концерт, присвячений жінкам та матерям, які чекають на своїх захисників. Захід відбувся сьомого березня в малій залі Палацу культури. В музичній програмі прозвучали пісні у виконанні дружин військових.
Де би ти не був, я тебе знайду, за руку візьму, радість і біду. І усі шляхи пройдемо удвох, і це кохання вічне для нас обох.
Цю пісню Марія виконала на своєму весіллі з чоловіком, який є військовослужбовцем. Їхні серця поєдналися під час війни.
Ми зустрілись з моїм чоловіком вже під час війни, повномасштабного вторгнення.
Ми познайомились по інтернету, а наживо зустрілись вже після того, як його перевели в Одесу. Він спочатку служив в Очакові, потім в Одесі, і зараз він в Київській області служить. І коли його так якось доля співпала, що я біля Одеси і його перевели в Одесу, ми вирішили зустрітись наживо, і з того дня вже ми разом. Потім вирішили одружитись. У двадцять четвертому році у нас було весілля. Я співала цю пісню. Я хотіла записати фонограму, <laughs> але він сказав: ні, я хочу, щоб ти заспівала наживо. Хочу пишатись тобою перед побратимами, бо їх було дуже багато на нашому весіллі. І тому я сьогодні вирішила теж заспівати цю пісню, бо я його чекаю. Ну, ми часто вже бачимось, бо мене відпускають з роботи, і я їжджу майже там кожного місяця.
Поезію пані Валентина присвячує сину, якого вона чекає з російського полону вже понад тридцять місяців. Свої переживання та тугу виливає у вірші. Жінка розповідає, що віршовані рядки записує навіть вночі.
Ці почуття всі, які розривають душу зсередини, мізки, душу, серце, виливаються в поетичні рядки. І так воно в мене десь береться, не знаю, небеса дають. Багато віршів у мене. Е, Картини я малювала чи писала, як правильно сказати, е, ще до війни. Знаєте, воно так приходить ем, ненароком, і треба швидко записати, бо я забуваю сильно. Вночі підскакую, пишу, десь, якщо десь е, ходжу чи гуляю, чи прогулююсь, телефон, початок. І як, як народжується, ну, наприклад, у мене спочатку йде тема, сенс якийсь, тема, а потім навкруг цієї теми вже якось римую, там підбираю, думаю. В основному про війну. Все про війну, все про сина, про війну, про очікування, про війну. Нічого більш не приходить.
На концерті була представлена також виставка творчих робіт – картини, вишивка, вироби ручної роботи, створені матерями та дружинами. Свято відбулося, незважаючи на блекаут в місті. Глядачі прийшли підтримати жінок, які чекають воїнів.
Ми хотіли зробити щось таке душевне і підтримати усіх цих жінок. Зараз дуже багато, в кожній родині є хтось, хто чекає. І хотілося підтримати нас усіх, бо я теж чекаю чоловіка, щоб трішечки на душі стало тепліше і знову ж таки подумати про те, що ти не одна і що якщо буде потрібна допомога, то є люди поруч, які тобі допоможуть, які тебе підтримають і розрадять. Були такі острахи, що люди не прийдуть, але дуже вдячна глядачам, які сьогодні були, тому що ми вкотре довели усьому світу, що ми незламні.
На святі з творчими номерами виступили колективи Палацу культури. Наприкінці заходу матерям та дружинам вручили вишиті скатертини. Організатори сподіваються, вони прикрасять стіл при зустрічі найрідніших.
Жителі міста за політичними новинами стежать. Напередодні шахедної атаки на Південне телебачення громади провело опитування про політику Америки щодо України. І хоч акценти уваги трохи змістилися, думки жителів залишаються актуальними і цікавими. Повну версію опитування дивіться у програмі «Стосується нас».
Важкий случай. Непредсказуемый, як говорили вони. О, так що це вісім угода, це ж нам відкрито ніхто не скаже. От. Це вже бізнесмени там знають, як говорять, то саме, як составляти протоколи, то все. От. Ну, я теж думаю, що там буде якась жмурка.
Я вообще была шокирована. Мне так жалко Белен- Зеленского, я вам передать не могу. Он такую несет тяжелую ношу. И вот этот вот пузырь еще хуже только делает. Я вообще далека от политики, но когда мне муж сказал, я была в трансе. Я не ожидала такого. А что мы можем сделать? А если только Европа ж большая, все-таки семьсот миллионов, неужели уже они не могут нам помочь? Их это тоже коснется. Не дай бог, их коснется ого как.
Никак вообще. Категорически против. Нас просто хотят потопить, и все.
Те, що,
Так получается.
що думаєте про його політику?
Ужас! Больше ничего не могу сказать. Это ужас. Знаете, с головой человек не дружит. Больше ничего.
Як поставились до того, що от він заборонив зброю Україні поставляти?
Но это же ужас. Ну как же? А, а что же? Я вообще не... Знаете, до меня не доходит. Но это же слов нет. Ну слов нет. Сколько наших ребят вон лежат. И будет еще больше. Это, это ужас просто.
Ничего не думаю в него. Там вся верхушка думает над этим делом. А что от нас? Ничего не зависит. Хоть говорить, плохой он или хороший. Дурдом. Как это сейчас любой придет и заберет, если не будет оружия. Что же такое будет? Охранники и то ходят с ружьем, охраняют базары.
Ну, це вже, мабуть, якась месть. Ну, я думаю, що це не можна таким розраховуватися за те, що не відбулися якісь певні перемовини і ставити такі рамки. Ну, тут можна говорити багато, але, ви знаєте, лишнього говорити теж <laughs> не можна. Тому так.
Продаж корисних копалин чи щось змінить? Як до цього ставитесь?
Ну, як можна продати багатство нашої України? Це ж єдина країна, які, яка найбільш розвиненіша саме з цього боку, з питань корисних копалин. Тому я думаю, що треба будь-яким чином їх тримати на наших землях.
Свого часу наш президент був зробив помилку, коли грубо висказувався про кандидата президента Трампа. Ця людина мстива. От він і мстить. Але ми стали заручниками його амбіцій і його дебілізму, тому що він є представником народу Америки, а Зеленський в своїх висказах, він був фактично правий. Якщо ти можеш зупинити війну, то зупини її, а не нашим коштом, нашими життями. Він хоче зупинити війну шляхом вбивства купи українців. Він вважає, що він так зупиняє війну. Він нас не вважає ні за народ, ні за що. Колись в дев'яносто першому чи дев'яносто другому році виступав Джордж Буш-старший у нас. І він сказав, що таку країну, як Україна, ми не визнаємо. Ми ж про це не пам'ятаємо. І ми не будемо сприймати Україну як повноцінного партнера. Тоді ми заплатили за це своєю ядерною зброєю, за те, що нас визнав світ. Зараз, щоб нас визнав світ, ми повинні віддати мінерали, а потім що? Кров дітей будемо віддавати і шкіри наших жінок, щоб сумки шив собі Трамп. Нацист він і фашист.